Трофі квест – це одночасно відпочинок і змагання. Виглядає все як спортивне орієнтування, тільки пересуваються учасники на машинах. За допомогою GPS-навігатора екіпаж має знайти якомога більше позначок на місцевості за найкоротший термін. В будні Дмитро Шаповал працює головним конструктором, а на вихідних роз'їжджає по засніженим полям під Києвом. Раніше він був штурманом, а тепер водій екіпажу.
Штурмана зазвичай по коліна мокрі штани, так, мокре взуття, так. Тому я і вирішив водієм бути краще.
Заради змагань Дмитро купив машину.
І моя дружина сказала, що я божевільний. Але якось, ну, вона поважає мою думку.
Проте на змагання Дмитро дружину з собою не бере. На його думку, це чоловіча справа, а жінці в екіпажі не місце.
Зазвичай жінку беруть третю, там, ось так. Але два чоловіка потрібно, ну, сила, міць. Підтолкнути, підтягнути, лебідку розмотати, то якось жіночка — це для настрою.
Ну, когда-то был не женский вид спорта, а потом девочки стали подтягиваться.
Колись це був не жіночий вид спорту, а потім і дівчата почали підтягуватись.
В принципе, достаточно интересно. И были истории, когда женский экипаж.
В принципі, достатньо цікаво.
На думку Наталі, в екіпажі є місце всім, навіть собакам. Тому її пес Борисфен також може похвалитись участю у квестах. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.